Я дещо знаю. Скажу, полетиш.
І я дещо знаю. Скажу і зостанусь, Афіногенові в потилицю.
Про мене ти не можеш нічого знати худого.
І ти про мене нічого не можеш знати худого.
А за буряки?
А за валахи?
Що за валахи? Що за валахи? Ну то кажи.
Перш скажи за буряки, я починать не хочу.
А хто, коли возили буряки, узяв з завода 500 карбованців?
Я взяв.
А?
Та не докажеш, не в ті взувся. А ти взяв за валахи по гривеннику від валаха. 200 рублів. І я докажу. Бо маю листа від Крачковського.
Та ти що? Та я ж не брав, він же сам дав.
Не вмер Данило, то болячка вдавила. Слухайте, Феноген Петрович. Ви зо мною не сваріться, бо наскочила коса на камінь, я не з тих, що бояться. Беріть. Я вам не заважаю, не заважайте й мені. Краще зробимо між собою договор. Брать, де дають і де можна. А на менших звертать. От ви хотіли за пшеницю нашкодити мені, а нашкодили зозулі, бо ви чули дзвін та не знали, відкіль він, постарили. Нюхало зіпсувалося. А за пшеницю я також взяв по пів копійки з пуда. 500 рублів. Докажіть. А якби ти був в компанії зо мною, то я взяв би по копійці і вам дав би 300 рублів.
Де ти такий узявся? Та ми хоч крилися й криємося, а ти говориш про те, що взяв чи вкрав, наче кому добре діло зробив.
А що ж би ви думали? Хазяїни викохали. Бачте, колись, кажуть, були відважні люди на війні. Бились, рубались, палили, голови котилися з плеч, як капуста з качанів. А от тепер таких страховин немає. І вся енергія людська йде на те, де більше зачепить. Колись бусурманів обдирали, а тепер своїх, рідненьких.
Де ти такий узявся? Поцілуємось і будемо товаришами.
Так знай.
Петька Михайлов дуту свою торговлю і все хазяйство хоче зірвати ціною банкротства. Банкротство — це комерческий гендель. Цим способом він обікраде багато людей, а сам наживе мільйони. Мені вже відомо, що і наш хазяїн взявся йому помагати і переганяє на свої степи 12 тисяч овець. Курц! Эти никогда, бо він дурень. А ми эти всегда. Біля отар будете ви, не ловіть жагав, де раніше брали копійку, беруть 10, скаржитись не будуть, нема кому. Тут злодій у злодія краде. Коли що, я вам поможу. Зате ж і ви мені помагайте, щоб ви не почули.
Я і сліпий, і глухий, і німий. Роби, що хочеш, тільки не забувай мене.